Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні я хочу поділитися з вами наступним звітом по проекту Project Pan. А сьогодні у нас 14 липня, прийшов всього місяць, але деякі продукти в мене закінчилися, і я хочу їм взяти заміну. Я довго думала, як це зробити, чи дати просто пост в Телеграмі, чи в Інстаграмі на ті продукти, які в мене закінчилися і які я взяла взамін, але потім собі думаю, ні, нехай це буде вже повноцінний звіт, тому що я хочу подивитися і показати вам, за скільки часу, а саме за місяць в мене пішло тих чи інших продуктів, бо є вже певні такі результати, з якими хочеться поділитися. Отже, кому цікава така тема, то я вас запрошую до перегляду. Отже, вперше хочу перепросити за свій голос, напевно, буду знімати трошечки такими паузами, тому що я чую, що в мене голос сідає, я захрипаю. Це пов'язано з тим, що в нас, ви знаєте, в нас війна, повномасштабне вторгнення, і в ніч з п'ятниці на суботу була масована атака по цілій Україні, і Львову також прийшлося. Ви знаєте, інколи буває таке враження, і хочеться зняти відео про якісь свої відчуття, про наболіле, про те, що говорять довкола мене оточуючі. От, і свої думки якісь висловлюють інколи абсолютно недолугі, і взагалі кожного разу сперечаєшся, витрачаєш свою силу, енергію, ресурс свій на те, щоб пояснити людям, що Львів також у війні, що він не якась там окраїна і що його поляки планують забрати. Це просто якийсь з мене інколи буває тут такий трешняк. Особливо це стосується навіть от, коли ми спускаємося в укриття і починаються там, коли спускаються люди, починаються якісь такі дивні обговорення. І навіть буває таке, що дорослі люди, абсолютно, які би, на мою думку, мали бути якимись такими, знаєте, зосередженими, мали би бути якимись, не показувати свої такі назовні якісь емоції, недолугі, особливо перед дітьми, тому що ми спустились в укриття, коли було дуже багато людей, і було багато і дітей, і старших. От, і я просто, знаєте, коротше, я вийшла з того підвалу, дякувати Богу, нашим титанам і всім, хто був причетний до тої ночі страшної, ми лишилися живі, все добре. От, але я в суботу і неділю на вихідних я просто вже нічого не могла робити. І, ну, звичайно, якісь такі елементарні речі робила. Зараз я вам далі покажу, щоб ви не звертали увагу і на мої нігті, тому що Привезла мені мама вишень і смородини, треба було з ними порядок зробити, то трохи таки чимось займалися. От, і голос, відповідно, в мене сів, чоловік в мене тут взагалі захворів з температурою, якась вірусняка в нього вчепилася, і алергія, тому що сиділи в підвалі, холодно не було, але було дуже парко, було дуже брудно, було дуже душно, сиро, <laughs> вогко перед потопом, бо перед тим нас в четверту страшне як затопило. Одним словом, ліричний відступ, все як у всіх в нас в Україні, ми тут не всі на одних єдиних правах. Так, звичайно, ті, хто біля фронту ближче, їм набагато складніше, але в нас тут в тилу нам також дуже складно, повірте. І ми робимо, в нас одна єдина мета і в нас одна єдина ціль – це не дати захопити решту територій Україну москалями і максимально вберегти своє життя. От, <laughs> вибачте, це про наболіле. Перемотуйте далі, переходимо до мого звіту. Отже, на нігті дуже сильно не дивіться, я ледве їх взагалі відтерла. Давайте по моєму списочку. От в мене є тут такий блокнотик, ви вже могли його бачити неодноразово. Значить, <clears throat> 11 червня в мене був третій звіт, сьогодні у нас 14 липня, а це вже виходить четвертий звіт по проекту. Так, олія для волосся від Боржемської Бебак, все закінчилося. От стільки в мене було на минулому звіті, боже, все з рук вислизає. От, приємний аромат мала, вже в порожніх пляшечках також буду залишати свій відгук, бо вона в мене туди відправляється. Гарно працювала. Я спочатку наносила її на вологе волосся, потім трошечки підсушувала феном. Потім я десь прочитала, що так неправильно наносити олію, то її треба наносити на сухе волосся. Я потім почала вже, значить, термозахист використовую на вологе волосся, підсушую його феном. Ну, тепер літо я собі дозволяю трошечки не до кінця його підсушувати. Воно в мене висухає природнім методом. От, хоча теж читала, що це неправильно, коли волосся, його треба максимально висушити, і природнім методом також його сушити неправильно. Скільки людей, стільки думок. Я думаю, що кожен має голову на плечах, кожен мислить, критичне мислення має працювати в людей. І <laughs> кожному як зручно, так для себе він і використовує. Я пробувала і так, і пробувала і так. А в принципі, на вологе волосся мені теж ефект подобався. От, не знаю. Закінчила, тепер буду використовувати на заміну. Візьму їй ось таку від Giovanni. Я колись дуже давно замовляла на IHERB цю олійку. Це в нас авокадо і жожоба. Вона йде такою, зараз я вам покажу, от з піпеточкою.
Я вам про ці засоби забула розказати, чому вони тут стоять зараз. Повернуся. Давно не знімала відео. От, з піпеточкою йде така олійка, в принципі, зручно набирається. Я її використовувала і для масажу гуаша. Чому я її взяла? По-перше, що в мене, бачите, скільки там її є. Я вже її відмітила. Я буду також її використовувати як для масажу. От, стільки в мене її є, це вже навіть половина я не дійшла, тому що вона дуже економічна. От, наскільки я знаю, ця олійка вже знята навіть з виробництва на IHERB. Я якби навіть хотіла вам залишити посилання, то вже там ніде ви вже її не знайдете. Але вона в мене не зіпсувалася, аромат дуже приємний, такий якоїсь такої олійки, солодкуватої, все як я люблю. Масаж в неї робити гуаша приємно. Думаю, а чому ж таку олійку не можна використовувати на кінчики волосся? Тим самим буду її використовувати так, як універсальний засіб, бо ця була призначена тільки для кінчиків, для догляду за волоссям з авокадо, тільки для волосся була призначена. А ця в нас <laughs> олія жожоба і авокадо, взагалі-то для обличчя, але і для волосся я також буду її використовувати. Тому беру ось такий, в мене тут в неї є, скільки в мене її є, от, і я собі пізніше вже в кінці її запишу, що беру. Ці два засоби — це в нас пудра і Avon, оця тоналка, яка я, ну, тут немає ніякого результату, тому що я нею не користувалася за місяць взагалі жодного разу. Боже, я вже забула, як вона в мене відкривається <laughs> навіть. От, як було, так і є. Ще не викинула, але <laughs> все. Почекаю ще до кінця року, може щось зі мною не станеться. Далі покажу вам кремчик. Ось цей Доктор Плюс Медем. А ви знаєте, я вже вам говорила, що вже коли він почав у мене завершуватися, це він мені дуже сподобався. Він був такий гелевий, густенький, дуже гарно зволожував обличчя. Наносила його зазвичай як на денне примінення, але і на вечірнє бувало часом наносила. Все, тут вже абсолютно нічого немає. Можливо, навіть ще розріжу баночку, ось цю, щоб, я знаю, тут часом по краєчках залишається, і ось тут збирається. Але в Project Pan я вже його завершила, буду брати зараз йому заміну. Сподобався. Ще раз повторюю, що відгуки ще залишу в порожніх пляшечках. Я вирішила взяти на заміну цьому кремчику ось такий від Holy Skin зволожувальний з гіалуроновою кислотою. Він в мене майже новий, ось тут є вся інформація. Чому я його беру? Бо я його відкрила десь, не знаю, лютий-березень, і тоді він мені був трошечки залегенький, в нього така більш легка текстура. А в мене в той період шкіра була нормальна, ближче навіть до сухої, з такими лущеннями. От, і тепер я його декілька разів спробувала, він мені підійшов, він мені сподобався своєю текстурою, і все ж таки він як на мою думку, на таку теплу пору року. Ось стільки в мене його є. Я ось так його зважу зараз на вагах, собі теж його запишу. Це теж абсолютно повна баночка, я буквально там 3-4 рази ним користувалася. От, беру через те, що тут написано, здається, що коли відкрито, тільки півроку можна його зберігати у відкритому стані. Десь я, напевно, на коробочці це читала. Тут, на жаль, на коробочці цій немає, а на паперовій картонній коробочці було зазначено. Я боюсь, що він мене просто, щоб не зіпсувався. Зазвичай я не читаю складники, там цей, але все ж таки боюсь, <laughs> туди пальцями вже лазила, тому краще його взяти у використання і використати. Так, значить, це в нас є дві порожніх пляшечки в нас є. А спрей для тіла від Farmasi. Я просто так <laughs> по списку йду. От за місяць, скільки в мене його пішло, так і пішло, теж зараз все повідмічаю. Я думаю, що вже <clears throat> на наступний звіт я планую все ж таки його зняти, наступний звіт за 2 місяці. Все ж таки кращий результат, звичайно, за 2 місяці, але і за місяць, я думаю, що непогано. Користуюсь, коли мені треба освіжитися, чи якщо, наприклад, я вдома нікуди не виходжу, то якийсь легкий, такий ненав'язливий, такий солодкувато-фруктовий аромат якогось червоного стиглого яблучка. Дуже приємний і от скільки в мене його є. Також, звичайно, що користуюся. Так, далі в мене йде бальзам для губ. <clears throat> Бальзам для губ. Тут в мене він також від Farmasi. Між іншим, вони якось були на акціях. Blueberry Comfort 15 мл. Тут пише також 12 місяців, треба максимально його використовувати. От, скільки в мене його залишилося. Так, давайте ми зараз його зважимо, подивлюся, скільки тут його залишилося. І так, на вагах ми бачимо 14,70, а на звіті третьому в мене було 15,02. Він дуже економічний у використанні, його потрібно небагато, трошечки, але, як бачите, я щось там вже й колупала тут дирочку, <laughs> хотіла до дна дійти, думала, так мені буде простіше. Тепер просто набираю з краєчків. Ну, використовую, а там далі буде видно, скільки часу мені піде, щоб його закінчити. Я його використовую на вечірнє примінення, також можу його наносити на суху кутикулу, на пальчики розтирати, на лікті, на колінка, в кого сухі. Це такий універсальний засіб також. Наступний засіб, який я вам хочу показати, це в мене йде база від Farmasi VFX Pro, затирка для пор. Я тепер стала нею менше користуватися, тому що були теплі дні.
І не носила
Наносила цю базу, Але розхід в неї є. Я думаю, що я до Нового року, як Бог дасть, завершу все ж таки її. Там будуть вже осінню, я почну нею більше користуватися, вона мені подобається. Я навіть собі, знаєте, вже почала думати, що я б хотіла її повторити. Але не буду, тому що в мене ще є база від Патрісії Ледо. От, і причому дві. Одна затирка така, а інша біленька. Тому поки повторяти я її не планую, але, можливо, я б її ще колись, знаєте, повторила. 17,40, а в мене її було 18,19. Її потрібно горошинку, щоб вона гарно розподіляється. Класно. Хто дивився, то я вам можу її сміло рекомендувати. Наступне, що вам покажу, це гель для брів від нашого українського бренду Color Intense. Так, я його <laughs> забула, що не треба перевертати його і вийняти треба щіточку. В принципі, він мені подобається. Зараз я також стала ним користуватися. Так, от, стільки в мене його тут ще залишилося. Ну, маю надію, що я його таки використаю до нового року. Він ще мені не зіпсувався, нормальний. Помадка для брів також у мене ось така. Я також скажу вам, що максимально старалась нею користуватися. Брови я оформлюю на щодень, коли виходжу з дому. Так, давайте я вам відкрию, покажу її. Ось така в мене вже тут непогана дірочка. Дівчата, фотографії вам не вставлю попередні, тому що десь вони, коротше, в мене зникли з телефону. Не знаю, чи я автоматично якось їх видалила, чи що. Але всі відео попередні звіту я вставлю. Кому цікаво, то можете зайти подивитися, з чого, як все починалося і який в мене був прогрес що 2 місяці. Ну, тут таке вже денце досить таки велике. І можу тут сказати, що в мене було на минулий звіт 6,82, а взагалі вона мала 7,07. Я так щось не роблю. Так, 6,82, 6,78. Ну, і її багато цієї помадки не потрібно, маленьким розходом за місяць, то я таки гарненько, гарненько нею таку дірочку проколупала, все мені тут подобається. Так, зараз записую результат. Ще забула вам показати, ось я записувала кремчик для обличчя. У мене було на початок його майже ціла туба 59-58, а на передостанній звіт у мене було 24,70, то він в мене вже, в принципі, бачите, вже й закінчився. Гарно він мені пішов. Можу собі зараз порахувати, що Початок у мене був 13 січня. Дивіться, січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень. Липень – це 7 місяців. За 7 місяців. Тобто мені кремчика ось цього вистачило на 7 місяців. Я собі, в принципі, можу зараз розрахувати, наскільки мені <laughs> вистачить ось цього крему від Holy Skin. От, ну, маю надію, що я до Нового року його закінчу, хоча там вже осінь, де зима. Я не знаю, як він себе буде в такий період поводити, тому що весною він мені там лютий, березень вже не підійшов, він мені був вже заслабкий, мені бракувало того всього зволоження. Побачимо, побачимо.
Гелю для брів від Color Intense, він мені трошечки стік, там буквально якийсь міліметр, я не буду його відзначати поки що, нехай вже буде як буде.
От так, далі в мене йдуть тіні від Farmasi, ось такі у відтіночку Pink Glow. От, і теж дуже красивий відтіночок. Ось скільки в мене тут їх ще залишилось, теж ніби трошечки денце збільшилося. Давайте подивимося на вагах, скільки тут їх є, бо на попередній звіт у мене їх було 27, 91, 27, 88. Ну, розхід невеличкий, але він є. Я десь з ними користувалася 2-3 рази, вони мені підсихають. Давайте зроблю вам сводч, нігтиком зачепила. Ось вони досить такі красиві. Так. От. Я беру їх пензлем на повіку, все наношу на денний, знаєте, макіяж. Вони дуже красиво виблискують на повіках, такий ніжний якийсь рожевий, додають такої якоїсь свіжості. От, тому через те, що підсихають, тому й взяла їх у проект, щоб не забувати і максимально користуватися. Далі в мене йде помадка. Помадку таку використовую. Я теж нею буквально декілька разів користувалася. Вона така ніби як тає <laughs> при використанні. Давайте подивлюся, скільки в мене її тут є. Звичайно, на камеру не дуже зручно. Так. Ніби і результату нема ніякого, але я точно пам'ятаю, що я нею користувалася. Дуже красивий відтіночок. Ну і бачите, з теплом вона таяти почала в мене. Так, нема ніякого результату, ну нічого страшного. Але я точно пам'ятаю, що десь один-два рази я її наносила. <laughs> Ну і таке буває. Так, далі в мене йде коричневий
Олівець для очей. Теж ним користувалася, але я думаю, що тут теж результату не буде, бо буквально один-два рази я його використала. Тому, ну, результату тут такого, як такого, не буде. Так, як я його відміряю від крайчика ось тако. Так, де та клітиночка? Ось так. Ну, бачите, чуть-чуть якийсь там міліметр, але теж відзначати поки що не буду. Нехай ще пройде трошки часу. Я думаю, що тоді я його і відмічу. Далі, олівець від Ламель, ось такий малесенький, 404, це ще їхня стара версія, яка мені, в принципі, подобається, але я знайшла йому заміну в бренді LCF, там ось ці гелеві олівці дуже подібні на ось ці від Ламель, і вони мені подобаються більше, ніж ось цей. Так, дивимося на олівчик. Так, тут такий у мене результат є. Я ось так від цієї лінії відміряла, дивіться, користувалася, на всі вуста я його наносила, інколи наносила як просто контур. Гарний результат по олівчику, супер, мені подобається, <laughs> зараз відмічу його. І я вже маю надію, що я його завершу, тому що тут кожного відео це говорю, що тут він, бачите, я тут можу його проштовхувати, і був період, що я туди ватки напхала і його проштовхувала. От, так що тут його вже, в принципі, думаю, небагато залишилося. Наступний засіб – це олівчик для очей від Avon True Color серії Diamant Sugar Plum називається. Ось такий красивий відтіночок. Він вже в мене є в оновленій версії. В оновлених версіях там іде кольорові ковпачки. Що я зробила? Я його реанімувала. Я його реанімувала, тому що тут в мене от на попередньому звіті було його от стілечки. Бачите, досить таки мало. Я його використала. Як я його реанімовувала? Я просто зняла, розібрала його. Що ж, хотіла вам показати, і що я зробила. Вийшло в мене так, щоб я <laughs> не могла його відкрити. От, а коли відкрила, то я його пошкодила і, коротше, зламала ось цей стержень, який був сюди запханий. То я тепер не хочу його звідси виймати. <laughs> Одним словом, він отако розкручується, і ви собі можете бачити, скільки його там ще всередині було. Ось дуже-дуже багато. От, в мене тут вже ватка, вже нічого немає. Я це збираю назад. От, збираю, бачите, воно все закручується, тобто воно все нормально тримається. От, і закриваю. От. І є в мене вже нормальний олівець, тільки він тепер ось в такому вигляді. <laughs> От стільки в мене ще його залишилося. Я його, звичайно, використаю. І вже в порожніх пляшечках ви побачите, власне, сам результат. Може, тако його трошки, бачите, можу підіпхати цим От, ага, все, отак, отак. Все максимально, що він у мене викрутився. Ну, я думаю, 100% його використаю, тому що він у мене зараз, ну, майже на щодень підвожу верхнє повіко тільки ним. Так що мені ці олівці дуже сильно подобаються, я їх люблю. Єдине, чому я його взяла, це те, що він у мене вже давній, зі старої колекції, і хотіла я його просто вже вивести. Буду користуватись пізніше новеньким, тому що це моя кольорова гама, і вони мені дуже подобаються. На заміну я йому, я не знаю, тепер взяла на літо. Ось такий, бачите, це вже нова колекція, ось такий він красивенний. Ось так вони тепер виглядають. Glimmer Stick, Emerald Glow відтіночок називається. Я не знаю, як він зараз в каталогах називається по назві, тому що, бачу так, значить, тут написано англійською мовою, а в каталогах у нас українською мовою написано. І коробочку, звісно, я від нього викинула, тому номер я вам не скажу. А тут я навіть не знаю. Номер, здається, номера ніякого не дублюється на самому олівчику. Але я думаю, що по відтіночку ви собі чи перекладете оцей Emerald Glow, якщо хочете знати. От, це дуже красивий відтіночок. І я зараз думаю, влітку ним також максимально користуватися. От, подивіться, який це смарагд. З блискітками такими золотистими. Дуже гарно він виглядає. Я ним підвожу нижню слизову. Це дуже красиво. На верхню даю фіолетову, на нижню даю ось цей такий смарагдовий. У мене є таке платтячко, та ви в інстаграмі могли бачити таке зелененьке з попугайчиками. <laughs> От, я обожнюю, дивіться, і сходиться відтіночок з ковпачком. Так що я беру цей олівець. Ага, я ж вам не показала, скільки в мене його тут є. Ну, я так не так, бачите, не так багато я ним і користувалася. А в мене тут його досить багато. Зараз я собі це все повиміряю. Господи Боже, поможи, щоб я викрутила нормально і назад його закрутила. <laughs> Дивіться, максимально його тут у мене багато є, він майже новенький. Зараз все гарненько собі відміряю і буду користуватися, бо я і так ним користуюся, то, думаю, вже візьму, хай буде вже в мене в проєкті. Так, з олівчиком розібралися. Далі в мене були рум'яна з ось цієї палеточки. Давайте подивимося, скільки в мене тут їх є. Тут, бачите, в мене навіть вже в... Я не пам'ятаю, чи минулого звіту була тут ямка, але ці тіні в мене участі в проєкті не беруть, але тіні класні, і я планую цю палеточку вивести з своєї колекції, то, звичайно, нею користуюся. Зараз ми зважимо з вами, верніше, я зважу, ви подивитесь, що там у мене по рум'янцях. Так, вони в мене тут виймаються з цієї палеточки. Я сьогодні, маю надію, нічого більше не буду шкодити. Максимально зважити, щоб ось ці показати вам. Вони йдуть такі сатинові. І от весною, десь кінець зими, я ними активно користувалася. На літо мені більше хочеться чогось такого яскравого. Так, 2 грами 87, а в мене було їх всього 3,52, і на минулий звіт в мене було їх 2,94, 2,86. Ну, непогано, непогано, як за місяць використання, тому що я зараз прийшла на трошки інший відтіночок. Наступний продукт — це в мене ось така сироватка від Advanced Clinicals, 5 в одному. Я її використовую на все обличчя, на вечірнє примінення. Тут цілих 59 мл, ну це тільки під очі є сироватка, але погодьтесь, під очі 60 мл сироватки, це ж на скільки років. Тому мені вона підійшла на все обличчя, і зараз я її зважу. Признаюсь чесно, за цей місяць я буквально її використала десь 2-3 рази, тому що не хотілося мені нею користуватися. <laughs> Просто тестувала якісь новиночки в догляді, маски часто наносила, ну, такі звичайні кремові. От, тому ця якось трошки в мене відійшла на задній план. Значить, скільки в мене є? 48,91, а на попередньому звіті от було 49,07. Ну, як на декілька разів, то досить непогано. І ще один засіб, який в мене в проєкті, це хайлайтер від Elen Pro. Ось в 101-му відтіночку. Я, в принципі, інших відтіночків і не бачила. От така у мене тут вже є ямочка. Зважимо його. Хоча я теж ним користувалася декілька разів, небагато. А 30,98, якихось 2 міліграми. Та? 30, ні. У мене було 31. Досить повільно завершується, швидше, напевно, підсихає. Мусова текстура, дуже такий прям крем-мус, але дуже гарно таке природне сяяння дає на щодень, то такий мусово-пудровий засіб. Дивіться, який красивий сяяння таке. От, можна його нашаровувати, гарно сяє. Я єдине, що використовую його, використовую. Єдине, що я забула вам показати, це якщо в мене закінчиться ось цей олівчик від Ламель 404, я все ж таки думаю, що за там декілька використань я його завершу, тому що якщо буду наносити особливо на всі вуста, я візьму йому заміну. Це також такий <laughs> огризочок вже, але це вже від Богенії. Теж мій був, та чого був, він досі є. Ось так, 012, називається він, здається, Almond Rose. Тут десь була, а ось тут є назва. Ось Almond Rose, це дуже красивий відтіночок, також на повсякдень. От, він твердуватий, він же не такий, як у Ламель, але це якийсь особливий відтіночок тим, що він має в собі блискітки. От, дивіться.
Такі, бачите, золотисті блискітки. Він такий рожево-нюдовий з рожевим підтоном, з такими золотистими блискітками. От, красивий відтіночок. Я думаю, що в мене тут вже його, в принципі, не так вже й багато залишилося. Якщо наносити його, як я наношу замість помади на всі вуста, блиском зверху, то дуже гарно буде виглядати. Ось така в мене <laughs> кольорова гама вималювалася. Але я зараз до чогось одного так дуже сильно не прикипаю, не користуюся, от, а змінюю на щодень палетки, беру різні якісь кольори мені подобаються, щось під настрій, якось ось так. Ну, а Project Pan, звичайно, хотілося б максимально використовувати. От, ось такий у мене був звіт по проекту за місяць. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Пишіть, чи ведете такі проекти для себе, що вам подобається. І я вас дуже прошу, залишайтеся в безпеці. Я вас дуже прошу, коли літають шахеди, ракети, не виходьте на вулицю, будьте максимально в укриттях, де чи місцях таких, знаєте, більш безпечних. Бо останній раз у Львові показав, що в нас люди просто якісь <laughs> інколи бувають божевільні. У мене сусід взагалі виходив на балкон, знімав відео. У мене сусід потім виходив на стадіон, знімав відео, як ракети літають, і потім цим вихвалювався, нахвалювався, і я з ним навіть посварилася. Тому я вас дуже прошу, будьте в безпеці, не робіть таких якихось, це просто дурниці, це, як на мене, це неприпустимо. Все, вибачте, що так сумбурно, але життєво. Дякую ще раз всім за увагу. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимось вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!